Всім привіт! Хочу показати, що я сьогодні купила в мультимаркеті Аврора і для вуличних котиків, і для своїх котиків. Знайшла ось таку класну щітку, масажер для котиків. Я думаю, що моїм дуже сподобається. Там також було багато ще в наявності і різних кольорів. Буду робити масаж своїм котикам. Також купила трошки паучів для вуличних. Я годую їх сухим кормом і додаю паучі. Обов'язково я купую або одноразовий посуд, або ось такі мисочки. Я їх регулярно міняю. Ось такі, до речі, по 9 гривень. Дуже класні тарілочки для вуличних, те, що треба. От, стараюсь завжди носити з собою. Ну, тому що не можна, щоб тваринки їли з підлоги, щоб в них не було ніяких захворювань ротової порожнини, стоматиту, гінгівіту і так далі. Ну, якщо дуже рідко, коли в мене немає якоїсь мисочки, я беру листочки, великі листочки і насипаю на них корм і даю пауч. Купила пелюшки на всякий випадок. Також в Аврорі дуже люблю ось такі от палички Мататабі з кошачою м'ятою. Мої котики також дуже їх люблять. Да, Марсюшик? Моє сонечко. В мене є їх достатньо, купляю іноді ще, щоб були. Да, моє сонечко. Це мій котик, я його залишила собі. Да, моє сонечко. Далі йшла з поліклініки і натрапила на класний зоомагазин. Купила таку іграшку. Також в них є таких ще, ну, 5 точно, тому що я обирала там, де було найбільше пір'я пухнастого. О, і зараз Марсюшик вже буде гратись. Потім ще поїду, придбаю ще декілька для своїх малюків. Да? Да, вам подобається? Зараз я дістану і будемо гратись. Також я купила